Останні 16 років майора, начальника прес-служби Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрія Акімова пов'язані із військом. Він син військового, вчився у військовому ліцеї в Мукачеві. Згодом закінчив академію у Львові і відразу потрапив на війну. Андрій Акімов долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане Андрію.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Насамперед хочу, щоб ви детальніше розказали свою історію, адже не одразу ви потрапили до центру комплектування і соціальної підтримки. Більше розкажіть про свій бойовий досвід, будь ласка.
Ну, як вже було сказано тільки що, я вивчився в Львівській академії сухопутних військ і, отримавши звання лейтенант, потрапив у 25-ту окрему десантно-штурмову бригаду міста Дніпропетровськ, де в складі її вже виконував бойові завдання. І в ході того, як вже приймали відповідно участь у операції «Рейд», про яку можна знайти інформацію також, ну, отримав бойові поранення, після чого вже відповідно був переміщений для подальшого проходження військової служби в систему територіальних центрів комплектування.
Нам, людям, які в тилу знаходяться, можливо, і не уявити, що ви там переживаєте, але нам справді дуже хочеться розуміти вас, військових, і підтримати. Можливо, не завжди виходить. Тому такими розмовами ми хочемо краще зрозуміти, що можна говорити, про що краще не розпитувати. Якщо можна, розкажіть про першу втрату або той біль, який був найважчим для вас в час служби.
Ну, насправді існує дійсно деяка прірва щодо, ну, такого розуміння між цивільними і військовими, адже, ну, люди, які проходять війну чи проходили війну і бачили втрати, це залишається на все життя з ними. І для цивільних людей, мабуть, добре, що вони цього не розуміють, але, на жаль, зрозуміти це важко. І якщо говорити про те, що не варто говорити, про що не варто говорити з військовими, то, ну, мабуть, це банальні, найперше, що приходить в голову, це банальні питання, коли завершиться війна, чи там доводилось вбивати, і що ти там бачив. Ну, бо не всім хочеться про це говорити насправді, а людям, які хочеться все ж про це говорити, то вони самі почнуть про це говорити. Розпитувати про це, ну, як на мене, не те, що варто робити. Разом з тим, також треба звертати увагу, що зараз на сьогоднішній день дуже є велика проблема в тому, що величезна кількість поранених військовослужбовців зараз переміщається для проходження військової служби в інші підрозділи, такі як територіальні центри комплектування чи подібні, які не виконують бойові завдання, але виконують інші завдання. І дуже часто можна стикнутися з такими ситуаціями, де Військовий, який вчора, умовно кажучи, був під Бахмутом десь, виконував бойові завдання, сьогодні мусить виконувати завдання в територіальному центрі комплектування, оповіщувати людей для виклику до територіальних центрів. І на вулицях люди можуть часто неадекватно на це зреагувати і почати задавати питання такі, там, чому ти не в Бахмуті, чому ти не воюєш, людині, яка 2 дні повернулася з лікарень після того Бахмута. Я до чого веду, що можна попросити в цивільного населення перед тим, як взагалі щось говорити з військовими, подумати, чи варто, і подумати, що, можливо, є за плечами цього військового і в нього в душі, в першу чергу.
Коли я спілкуюся зі своїми близькими, друзями, рідними, які воюють, я завжди хочу сказати їм: ви герої. Але кожен з них, це чоловіки, дуже якось не приймають цю фразу. І я розумію, що для них це звучить просто фразою. І що вони хочуть бачити, мені так здається, якісь певні кроки від суспільства. То, на вашу думку, що має робити загалом суспільство, система для того, щоб почесно приймати тих героїв, які повертаються в цивільне життя з війни? Я говорю про якусь несправедливість, яка зустрічається, можливо, в буденному житті. Як це можна виправити для того, щоб вони розуміли, що не дарма вони там відстоюють наші кордони?
Ну, я все ж думаю, що більшість військових все ж таки розуміють, для чого вони зараз знаходяться там і виконують ті бойові завдання, які вони виконують. Але разом з тим, існує деяка така прірва, знову ж таки, між людьми, які десь в тилу, в плані того, що, на жаль, у нас досі не усі взагалі усвідомили, що в Україні війна. І є такі люди, які можуть ляпнути фрази по типу «для чого ця війна, кому вона потрібна і для чого мені йти в окопи», чи щось такого плану. Ну, як на мене, для цивільного населення головне, що можна зробити, як мінімум, що можна зробити, це не заважати. Це не задавати лишніх питань, не піднімати зраду в інтернеті, серед людей. Це як мінімум. Але як максимум треба внутрішньо налаштовуватись на те, що в країні війна, все одно йде, і так чи інакше кожного вона зачепить. І оті хлопці, які вже пройшли її і повернулися, звісно, вони дуже дивно дивляться на тих людей, для яких досі не зрозуміло, чому ми маємо перейти на українську мову, чому війна йде вже більше року. І Нам треба донести до суспільства цивільного, тих, хто в тилах сидять, що морально треба бути готовим сьогодні стати на заміну цих хлопців, які вже знаходяться там більше року. Можливо, комусь і не знадобиться йти на фронт, але внутрішньо я вважаю, що кожен з нас має бути готовим зробити все для того, щоб перемогти ворога, бо це є на сьогоднішній день найголовнішою задачею. А ті хлопці, які стоять там уже з самого початку війни, ну, вони адекватно, вони втомились, ну, будемо чесно говорити. Вони втомилися, і більшість з них просто банально хоче вже відпочити. Тому ми їх повинні підтримувати будь-яким чином. Хто як може, волонтери волонтерською допомогою, близькі морально, а ті люди, які можуть також стати до строю, мусять ставати до строю. Така моя думка.
Я вам дякую, що ви наголосили на цьому, сказали свою думку і повністю вас в тому підтримую. А стосовно волонтерської підтримки, чи справді ви відчуваєте ось цю згуртованість тих людей, які готові заради вас багато зробити, доставити вам ті потрібні речі, які потрібно на фронт? Відчуваєте їхню підтримку?
Я вам скажу зараз зі сторони територіального центру комплектування, бо ми в тому числі займаємося на сьогоднішній день і доставкою, і передачею тої самої волонтерської допомоги. І у нас є підрозділи, наші підрозділи бойові, яких ми забезпечуємо, і волонтерська допомога насправді це на сьогоднішній день невід'ємна частина Збройних сил України. Як би це не звучало, без волонтерської допомоги дуже важко. І вона необхідна, тому що Збройні сили України, можемо сказати так, вони забезпечують всім самим найнеобхіднішим мінімальним пакетом того, що повинно бути у бійця, щоб він міг якісно виконувати свої завдання і зберегти своє життя. Уже волонтерська ж допомога, вона може забезпечити і як додатковий захист, тобто всякі тепловізори і приціли і тому подібне, так і якісь речі банальні, тобто солодощі, чи, ну, я так кажу, що те, що, можливо, не очевидно, може підняти якийсь моральний навіть дух у бійців. Тому, ну, волонтери на сьогоднішній день молодці, і без них ця війна не може бути виграна, і їм велика шана і подяка.
А ще хочу, якщо можете, порівняти моральний настрій тих хлопців, які є професійними військовими, як ви, і тих, які стали вже, були до моменту повномасштабного вторгнення, були цивільними професіями і тепер стали до лав Збройних сил України. Чи відрізняються їхні моральні, такі психологічні налаштування?
Чесно вам сказати, реально, як на мене, бути готовим до бойових дій, реально бути важко, ну, неможливо. Навіть при тому, що ти вчився на це, навіть при тому, що ти кадровий офіцер, коли ти попадаєш з мирного життя, як не крути, в окоп і летять кулі, снаряди і це все, по великому рахунку ти починаєш вчитись заново. Очевидно, що кадрові офіцери, які проходили навчання і готувалися до цього, мають більшу стресостійкість, підготовку і розуміння того, що потрібно робити, як потрібно робити, за тих людей, яких мобілізували з цивільного життя, які про війну і про армію до цього, можливо, не знали нічого. Але в цілому можу сказати, що і серед мобілізованих є люди, які приходять і настільки швидко освоюються, що можуть виконувати завдання навіть краще, ніж деякі кадрові військовослужбовці. Так само, як і кадрові військовослужбовці можуть не зовсім до кінця морально втримувати ту необхідну стійкість мати, яка би очікувалась від кадрового офіцера. Не хочу просто нікого образити, знаєте, але я хоч веду до того, що як серед контрактників, так і серед мобілізованих є люди, які легко ввійшли в це життя, нелегке окопне життя, так і ті, яким це дається тяжко. Але разом з тим, на сьогоднішній день ми вже успішно більше року тримаємо оборону і навіть наступаємо на ворога. І враховуючи те, що у нас зараз більшість війська все-таки мобілізовані, то висновки напрошуються самі собою, що все ж таки ми справляємось.
Андрію, я вам дуже дякую насамперед за внесок в нашу незалежність і за розмову таку відверту і щиру. Глядачам нагадую, що це був Андрій Акімов, майор, начальник прес-служби Закарпатського обласного територіального центру комплектування.